У нас погода вообще, ну как бы, я только що пішла по траву для животных. Бежала с огорода просто, потому що ливеняка такий був. Туди-сюди він прийшов. Все, що намочила, это я. Таке, конечно. Ну, не жарко, это уже прекрасная новость. Как ни крути. Хотела только что сесть на столик. Мокрый тоже немножко. Короче, а, что значит у нас сегодня? Я сегодня утром проснулась. Если ты сейчас не зайдешь в будку, молодец. А, в общем, капец, яблоню, конечно, погрызла, суки. Бачила? Как мне так повернуть? М, Ну ось, що зробили. Собацюри. Так, що я, значить, хотіла розказати. А, проснулася сьогодні зранку, а того, що чоловік приїхав <laughs> додому. Півночі опять я не спала. Опять була у малого температура. От і зараз він бігає, вообще, ну хоч би що, температури немає. Тільки вечір і починається. Я не знаю, що це може бути. А, возможно, це то, що він наївся вишень, немитих з дерева. У нас е, Саша їх колись травив, але після того було куча дождей. А, ну, дожді у нас які? Все, що з фронту, блін, падає в итоге на нас дождями, да? Ну, как бы, я не знаю. Так, щоб сказати, що він казав, що в нього болить живот, такого не було. Ой, болит рука. Сейчас я пересяду немножко. А, что-то я подставочку не взяла. Ай, елки-палки. Ладно. Вот так. О. В общем, а, це вже третя, четверта ніч буде. Я не знаю, яка вона буде. Будемо надіятися, що все буде хорошо, тому що це, звісно, капець. І він просипається серед ночі, такий вяленький весь. І знаєте, що саме інтересне, що я йому даю, ну, парацетамол в мене. Ібупрофен вже закончився. Я йому даю двойну дозу парацетамола, а вона не збивається. Ну, то есть він до самого утра лежить з температурой. А утром, как ни в чем не бывало. Вообще, обычный ребенок, прекрасный и замечательный. І сидить на трубі і, і цвірінчить. Ну ти подивись, який. Ти теж хочеш в кадр? А, значить, встаю, значить, я ж з утра, чоловік мене розбудив. М, <clears throat> А, сам приїхав і трошки рішив перекимарить. Я така думаю: о, пока він перекимаре, я ноготочки собі сделаю. Ну, как бы, светоотражающий серенький, кое-як да получилось. Ну, как бы, чи надовго, як всегда, потому що бігом-бігом все робилося. А, він потім встає, каже: все, поїхали в город, купимо. Я йому кажу, що треба купити малому босоножки.
Я боюсь, там соседский кот.
Угу. А він, наверное, води боїться. Ну, в общем, собрались мы, значит, поїхали. В планах було купити сахар, кришки. Соль, кстати, не купила, но, в принципе, вона пока нам не сильно надо. Боже, я надеюсь, що це гром. Уксуса надо було купити, надо було купити футболку і шортики малому, і Кароліні точно так. Тоже малой же ж надо було взяти, і малому ще надо було взяти эти босоножки. А там, если получится, возможно, бы мені взяли что-нибудь. Ну, короче, естественно, мені ніхто нічого не взяв, як всегда. Будем ждать следующего раза. Но <clears throat> малому, значит, мы купили костюмчик. Футболочка і шортики, і футболочку йому взяли. Значит, п'ятсот гривень. п'ятсот, триста і двісті. Ну да. Там почти. І малой купили, значит, платье беленькое. Ну, потом покажу, воно на резиночке, йде, що тут, тут вся грудка на резиночке, такое взросленькое, вона сама собі його вибрала. Первый раз за сколько времени вона решила, наверное, что она девочка. <laughs> Опять. Когда мы приехали додому, оказалось, боже мой, какое счастье. Это оказался комбинезон. То есть мы его даже мерили як платье, ну, щоб низ настолько широкий, що ми сразу не, не обратили внимания. А потом на ценнику написано комбинезон. Додому приїхали, да, комбінезон, а виглядить як платье. Ну, то есть їй дуже сподобалося, дуже надію, що вона буде носити. Поки вона там в примірочній торчала, я її шукала по всьому магазину, де вона ділася. Вона в примірочній так і стоїть, щось жде. Я їй взяла ще лосінки і футболочку світленьку. Вона у нас сьогодні вихватувала за те, що у нас немає що одіти. Ну, как би, вона, з одної сторони, молодець, толком зараз ніхто ніде не буває, але коли ми виїжджаємо, нема що вдіть. Как всегда. І взяла їй, значить, лосинки там такі коротенькі, черненькі в рубчик, і беленькая футболочка з сердечком леопардовым. В общем, і їй іще на шістсот з копейками. Вот, значит, получилося на тисячу сто з чим-то гривень. Поїхали в продуктовий, заїхали. Я потім м, босоножок, щоб ви розуміли, в нашому городі на дитину не знайти.
От слова совсем. Сюди детське не везуть. У нас же ж як? Ну, как бы всі ж виїхали, понимаете? Зачем сюди детське везти? Ото кое-як ти перехватуєш де-то хоч одежду, хоч яку-то. Но маленьку обувь ти знайти не можеш. В общем, думала вже крокси йому взяти. Кроксів якраз нашого розміру, коли ми заїжджали в останній магазин, вже їх не було. Поэтому крокси, возможно, ми ще, конечно, съездим, пошукаємо, може, десь привезуть, може, потім у нас тут десь подивимося. Но я хотіла йому купити босоножки. Крокси кроксами, конечно, это классно и замечательно, но у нас дома уже двое кроксов есть, обычные шлепки есть, надо босоножки, так, щоб на выход, если що, були, у нас їх нету. Ну, в общем, так ми їх і не знайшли. Ось, потім поїхали в продуктовий, там ще потратили мільйон денег. Я, знаєте, чим дальше, тим більше охереваю от цен. Просто цены сумасшедшие. Ти вийшов оттуда з маленьким пакетиком, ну як з маленьким, з з величеньким пакетиком, а, але ти там оставив почти дві тисячі. Вы серьезно? Ты, ну, а в пакете ничего такого нету. От слова совсем. Чим дальше, тим тут веселіше стає жити. І тим більше ти задумаєшся, чи надо воно тобі, блин, таке, такі мучения, если можно где-то этим заниматься, блин, и жить нормально, чувствовать себя хоть немножко человеком. О, потом поїхали, значит, в Аврору. Я своєму чоловіку кажу: дай мені надо мне краску для волос купить, потому что си- седовласка, смотрите, какой у меня там уже от легкой жизни. А, значит, купили ми. Е, з- Я побігла, купила краску, малим взяла по панамки, чоловіку взяла кепку. То есть і там ще потратила п'ятсот гривень. <laughs> Я, якщо чесно, я не знаю. Я, допустим, ми живемо, у нас за світ в цьому місяці було е, дві двісті. От, значить, за сімсот гривень я заплатила за м, зошити в школу. О, Моя дитина нача- навчається в інтелекті, і ми вже починаємо закупати зошити. Значить, на два місяці сімсот гривень зошити. Е, Я заплатила за світ, це зі своїх грошей, і купила ж краску собі. Все, <laughs> мій аванс закончився. Люди, як виживають люди, які с- ну, там од- один і тільки на мінімалку. Ну це просто виживають, существують як-то, я не знаю. Це який-то капець. Це періодично нагрібає мене, звісно, така ситуація. Я розумію, що зараз зовсім нелегке життя. Ну, таке чувство, що нам його спеціально зроблять ще хуже.
Ой, так що приїхали, голова болить, думаю, чого голова болить? Але дощ пішов. Оце думаю, сейчас може в туалет покрасить внутри. Снаружи не покрасишь, потому что, ну, как бы, а вдруг дождь? А снутри, в принципе, можно сейчас быстренько херак, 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 поки моя дитина виливає последню воду з балії на, на огороді, можна, в принципі, покрасить було б. М, Так що, ото такі пироги у нас. Оце роздивляюся. Все таке красивеньке, в капельках дождя. Какая красота. Иногда, конечно, э, час пить воду. Дуже, дуже вда- вд- вдало, прям, прям сейчас. Смотрите. Ну, красиво ж, да? М. Це ж сижу, втикаю. Втикаю, чесно, у мене голова не соображає немножко. Сейчас вихватиш. Ну, летить аж в мене. Вчора, значить, я посадила за двором уксусні дерева. А, ф- Вони дуже швидко ростуть. Понятно, що коренева система їхня поверху, і їх потім буде як грязюка, но нам нужен там тенек. І м, цвіточки теж туди висадила, і во дворі ж трошечки висадила. Висадила ті хризантем же ж, які я натирила теж во дворі. Ем, Не знаю. Дуже надіюсь, що вони приживуться. Поэтому а, дивлюся, в мене зараз майор вже сформував бутончик маленький, скоро буде розкриватися. Вчора досадила я наконец-то той перець, посадила огурці, посадила базилік. Цвіточка вже ж кучу насадила. Ну, вроде з посадками все, пока. Пока до сезону того, що треба викапувати чеснок, і, в принципі, можна садити заново морковку. М, Дивлюся, по теплиці по своїй попідв'язувала там трошки огурці. Огурців вже ж нема, вони ж в мене померзли, понимаєте? От. А, поэтому там вони только-только формируються. І дивлюся, надо досадити ще трошечки. Ще в планах розгребти вот эту штуку, ну, холодильник с землей, потому что там уже завелся муравейник. М, Поэтому надо розгребти, поприбирати трошечки траву і розкидати землю. И цю штуку вообще отсюда убрать. Она мне тут явно не нужна. Лучше я там чорнобривців кидану, і хай собі ростуть. Поэтому вот тут такі дела. Гля, цвірінь, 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 цвірінь. Певец. Так що так. Я прямо не знаю. Я немножко расстроилась, потому что цены, знаете, с каждым разом шокируют тебя все больше и больше.
Ой. Ну, вже як є. Життя як є. Вот. А, ну, де наша не пропадала. Батьки ж наші як-то вижили в дев'яності. Важко було. Ну, конечно, наше важко з їхнім важко не сравниться. Знаєте, як люди кажуть, багато хто живе зараз без сімей. Ну, так склалися обставини з цією війною, да, там, хто сім'ї розвалились, тому що хто-то уїхав, а хто-то знайшов собі нового чоловіка або нову жінку. От, і кажуть, якщо я живу без сім'ї і мені не вистачає на проживання, то як ви взагалі живете з сім'єю? З дітьми, з сім'єю?
Мама, а мы сможем клубнику пособирать и поесть на улице?
Конечно, сможем, надо йти собирать її.
Знаешь, и посма- поснимать еще, когда мы будем собирать и кушать, и потом так.
Ты мой маленький блогер. Ще хотіла краску купити для дверей білу. Ну, пока я туалет покрашу, ще миллион лет, наверное, пройде. Потому что я что-то не могу настроиться. Ой, так что еще кресло то долбане. Надо разобрать. Там свиньи орут.
А помнишь, я на ней сидів?
Там оре этот, воробей.
Помнишь, я на ней сидів?
Угу. Да, надо выбрать ще клубнику. То, что там еще есть, чи нема.
А дивись, класно.
Кстати, там...
Глянь.
Блин, надо сходить еще посмотреть этот.
А чого вона чешет? Дивись.
Потому что намокла. Смотрите, закраснеет.
Дивись, краснеє.
Красота. Ми ще вибирали клубнику. Боже, сіла мокра, жопа мокра тепер. Гляньте, там який ливеняка йде. Сейчас я вам покажу.
Сейчас мы пособираем клубнику. Да? Сейчас мы пособираем клубнику.
Угу.
Полкан.
Короче, я клубнику той раз собирала. Естественно, її ніхто не перебрав, походу, їй там срака вже прийшла. Сейчас посмотрим.
А ты, а,
В мене, наконец-то, восстановилися хоч трошечки мої чорнобривчики, ті, що я купляла. Єдине, що гляньте, висота, яка в них. Вообще манюсечки такі. Та хорошо, хай будуть. Єдине, що сама не отрывай листя. Сама головочка цвіточка малувата. Може, конечно, ще розпуститься.
Ой, майорчик острый. О, что это такое? Что это за цветок такой? Мать мне тоже понадавала. Що воно таке? А, фіалки ночні. Це надо повидирати. Собачка. Ось клумбочку, яку я зробила. Уксусне дерево, оця капуста, різні іріси. А з цієї сторони... Ах, хто ти? Кліматіс. Капуста, іріси і хризантемка. Такая. Подунила немножко. Негодяйка. І негодяй. А, ось же ж ще я не посадила уксусне дерево, щоб тіньочок тут був більш-менш потім. І теж один, он два і он три. Якраз чотири кустика у мене получилося. Ох, це ще треба допалити. З сином собираємо все, оце палим. Значить, поки я викапувала перчик, нашла же ж я этот себе базилік. І ось, пожалуйста. Раз. І він так схватився зразу. Хоч би що. Що это такое? Это що, орех какой-то? Це орех. Надо копнуть, глянуть. Что здесь? Тоже ж а, хризантемка. Раз, два, три, четыре и пять. Надо тут попушить трошечки травку.
Мама, дивись.
В общем, траву ще надо повырывать, куча травы.
Мама, дивись. Дивись.
Угу. Тут куча травы. Смотрите, какой красивый.
Мама!
М.
Вона тільки що відкрила.
Посадила тут помідори. То, що у мене оставалось, таке більш-менш. Думаю, хай лучше будуть лишні. Розгребла, там перекопала. Не трогать нічого зеленого вообще не їсти. Я не разрешаю пока. Пока не вилічишся. Все.
Це, знаєш?
Знаю. То крыжовник. Ой, я когда-то забула, як називається крыжовник. Объясняла родителям, і арбузики на веточках растут. І як только не этот. Забула, хоть ти тресни. А хотіла сказати агрус. Гляньте, який дощ іде. Там дощ, а там лучи солнышка. Красиво. Там дощ. Там птички. Цветочки. Дитина займається. Ой, як я люблю, коли все зелене. Красиво. А, і ще ж. Жасмін же ж я тут посадила. Викопали прямо цим огромним деревом. Я його хотіла сразу сформировать в кулю. Но потом така думаю, не буду.
Що це ричить там таке? Не буду, потому що хай приживеться спочатку. Бумажка валяється, самолітики пускали, гавнюки. Це тут що робить? Що, шкоду робиш? О, іди, панамку я покажу якраз. В Аврорі за вісімдесят вісім гривень купила дві панамки малим.
Що?
Така от красота. Зайчики, котики. А, а внутрі вона просто чорна. От так можна ж її за, за, завернути. Отак.
Як? Я знаю, я хотіла.
А ну, одінь отак, от я тебе не бачила так завернутий. Одевай, одевай. О, ти боже, какая миласка!
Я ще не бачила моє плаття і костюм.
Угу. Хвостуха. Глянь, який там дощ іде.
Ни хрена себе.
Угу.
У нас такий вже прошел.
Так, ладно, надо клубнику пособирать.